Я зустрівся із захисниками Бахмута і передав їм те, що ви уповноважили мене їм передати. Давайте, власне, по порядку подивимося, що це за подорож, як вона починалася. Всім привіт! Ми зараз вирушаємо з Києва до Харкова. Зустрічаємося там із захисниками України зі сто тринадцятої бригади тероборони Харкова, які воюють в районі Бахмута. І передаємо їм усе, що, власне, на що ви назбирали, дорогі друзі, на що ми з вами назбирали. Це евакуаційне авто, ну, просте, скажімо так, але дуже і дуже необхідне для евакуації поранених. От десь так вони і хотіли. Це був ідеальний варіант, старенький Volkswagen Transporter. Ми на нього закладали двісті п'ятдесят тисяч гривень, але купили за дві тисячі сімсот євро. Відповідно, приблизно вдвічі дешевше, плюс невеликий ремонт, воно десь так і вийшло, п'ятдесят відсотків від суми. Що купили нарешту? Нарешту купили, ну, ясна річ, шини такі, як хлопці просили, злі шини, трошки агресивні, щоб вгризалися в землю, те, що треба. Три рації Д П чотири чотириста є, тридцять п'ять тисяч гривень коштує кожна, нам віддали з невеликою знижкою по тридцять дві. Ось дальномір, теж він двадцять три коштував, але взяли трохи більш ніж за двадцять. Загалом трохи більше ніж двісті п'ятдесят тисяч гривень. І щоб ви розуміли, це лише два дні вашої активності у межах фонду двадцять четвертого каналу. Низький уклін усім, хто долучився до цього збору. Я закликаю вас і далі долучатися, тому що, ну, попереду непростий час. І збори у нас не припиняються. Ви знаєте, що ми збираємо, в принципі, от хто звертається до нас із військових, ми намагаємося абсолютно всім допомагати. Ну, головне, що ви робите це дуже і дуже швидко, за що вам велика подяка. Ну і зараз найголовніше, вирушаємо до Харкова і нарешті побачимося із тими, для кого ми передаємо. Ну і е, із тими, хто захищає нас. Завдяки, зокрема, от таким, ну, простим, здавалося б, недорогим речам, але дуже і дуже їм потрібним. А поки низький уклін усім вам. Дякую. Так, ну і ясна річ, це не кінець цієї розповіді. Насправді це тільки початок, тому що не могла вона відбутися без пригод. А мікроавтобус, хоч і реально в дуже хорошому стані для свого віку, і тим паче для ціни в дві тисячі сімсот євро, а, слава Богу, але ця машина, вона не може просто бути абсолютно ідеальною. Ну і от після, зокрема, після тривалого шляху з Європи, який вона пройшла для того, щоб тепер дістатися до Харкова і до Бах-, до Бахмута, значить, у нас під час нашої подорожі почало протікати масло. Що робити? Треба лагодити, тим паче, що, ну, ми не можемо повер-, повернутися назад. Хлопці приїхали з Бахмута, і їм потрібно, по-, по-перше, повертатися на фронт, по-друге, повертатися на фронт з цією автівкою. Ну і, знаєте, Потрібно було лагодити от фактично дорогою терміново. Ну і ясна річ, що це така, знаєте, деталь, от як, яку я б не розповідав в прямому ефірі одного з найбільш рейтингових телеканалів України, якби не, якби тут справа полягала лише от в технічному, технічному якомусь усуненні несправ, несправностей. Це історія, насправді, про справжніх українців, яких ми зустріли під час цієї подорожі, і про те, що насправді захисники і захисниці України, вони можуть бути в кожному з вас. Тепер розповідаю, що сталося. Я дорогою зателефонував, коли от воно почало так от сильно вже про себе давати знати, оце масло. Я подзвонив у перше ж С Т О, яке було на нашому шляху. К- кажу, хлопці, веземо машину на фронт, терміново, будь ласка, давайте полагодимо всіма правдами і неправдами, от треба залатати. Мені кажуть, добре, приїжджайте. Ну і ми разом з оператором, з Віталієм Бредіком, кінооператором, з яким ми разом, власне, і вирушили в Харків, ми приїжджаємо оце, на це С Т О під Києвом, і там відбувається така картина. Працівники просто залишають всі свої справи, усі автомобілі, які приїхали туди лагодитися, ну, планово, так? Знаєте, як Мойсей просто море, отак от вони розсовують, ставлять автомобіль для фронту і разом із неймовірною концентрацією і швидкістю усім С Т О починають лагодити цей фронтовий автомобіль. Ну, давайте, знаєте, що це мені нагадало? Піт-стоп на Формулі один. Давайте подивимося, як це виглядало. Ну, я думаю, що більшість із вас, в принципі, вже здогадалися, що, як, як і, мабуть, і більшість українців, ці хлопці нічого не заробили на е, цій операції. С Т О взагалі нічого не заробило, а просто показало себе, ну, як найкраще. Вони там щось за матеріали взяли і ще й вибачалися за те, що, ну, от так, так вони були вимушені хоч, хоч, хоч відбити матеріали. Дивно було це чути, а от точно не дивно мені сказати велике дякую цим хлопцям Денис, Сергій і Мирослав із С Т О «Єнот» у Борисполі. Е, от просто за те, що ви такі, як, такі, як ви є, за те, що ми з вами з усією країною сповідуємо одні й ті самі цінності, за те, що ми працюємо на одне й те саме, що називається «Ми всі знаємо як». А ми робимо одну і ту спра- саму справу, а, робити яку нас змушують наші серця, українські серця. Дякую вам, хлопці. Ну і тепер уже ж давайте переходити до найцікавішого. Після оцієї тривалої подорожі, слава Богу, нормально доїхали, нарешті Харків.
А, це окрема сторінка. От просто нам достатньо було просто в'їхати в це місто для того, щоб зрозуміти, а що таке життя в прифронтовому Харкові. Давайте послухаємо і подивимося, а що ми почули, коли просто паркувалися біля вокзалу, де зустріч... мали зустрітися з нашими захисниками. Ну, для тих, хто раптом пропустив, менш ніж за добу до цього по центру Харкова було до десяти прильотів ракетами С триста. Ракети С триста, я нагадаю, це ті, які не перехоплюються протиповітряною обороною нашою, на жаль, які окупанти застосовують абсолютно терористичним методом. Вони не точні, коли падають на землю, бо це ж такі, щоб зенітні, щоб збивати об'єкти у повітрі, але вони їх перероблюють, щоб просто гатити по наших містах. І Харків знаходиться достатньо близько до кордону з Росією, для того, щоб вони це постійно робили. Ну і ясна річ, що от уже усвідомлюючи все це, ми одразу пішли ж а, в укриття, вирушили в укриття, от так правильно буде сказати. Ми вирушили в укриття, в підземний перехід, але а, ну от з урахуванням того, що ні я, ні мій товариш взагалі не знаємо Харкова, найбільш моторошним моментом був той, коли от, власне, тривога вже прозвучала, і коли ми на, на ходу дивилися в те, а, а що ж стало приводом для цієї тривоги? Ну, а приводом стало можливе застосування балістичних ракет. Якраз таки С триста, які застосовують окупанти, вони теж можуть вважатися балістичними ракетами, які можуть прилетіти, ну, просто буквально будь-якої секунди. От, ну і ми ж не знали Харкова, ми не, не уявляли, куди ми йшли, чи ми йдемо туди, де є укриття, чи немає. От, тому, ви знаєте, я просто... Нам пощастило, ми відразу знайшли цей підземний перехід, ну, біля вокзалу, слава Богу, він був, він виявився. Ну, чесно, я перепрошую перед усіма харків'янами, не знаю міста, мало там бував. А можна було б довго кружляти, кружляти в цих пошуках. І тому тут іще одна у мене з'явилася думка, і така, такий, знаєте, заклик. Я зараз звертаюся до влади кожного міста, в тому числі особливо прифронтового, але зовсім не обов'язково прифронтового міста. Я благаю вас розклеїти, зробити і розклеїти ось такого розміру наліпки зі стрілочками, де буде написано укриття і скільки метрів до цього укриття. Е, є такі позначки в цілому по містах, але їх дуже і дуже мало. А коли тривога лунає, ну от, знаєте, їх якось не бачиш. Їх має бути значно і значно більше. Після перемоги відклеїмо. От, тому Давайте тримати це питання справді на контролі. Нам потрібні ці позначки. Коли людина приїжджає в інше місто, неважливо яке – Харків, Львів, Київ, нам потрібно, щоб люди могли одразу зорієнтуватися, де є ці укриття, де є підземні переходи. Ну це вкрай важливо. А, от. Ну і зрештою, що, тривога завершилася, а, і одночасно, якби до нас на зустріч під'їхали вже захисники е, Бахмута. Історія, власне, саме про них загалом. Історія саме із них починалася, хоча ми вже бачимо, що це цілий такий серіал вийшов. От, Станіслав і Денис із сто тринадцятої бригади тероборони Харкова, якщо не помиляюся, сто двадцять третій батальйон, захищають Україну під Бахмутом, бо під Бахмутом зараз найскладніше. Ну і просто подивіться на їхні очі, на їхню реакцію, на те, що ви для них зібрали, що ми для них привезли. Послухайте, що вони нами з вами говорять, про що вони просять, до чого закликають. Давайте дивитися.
Евакуація, е, ми будемо завозити і відвозити хлопців на передову.
Б К і Б К там.
Вона буде працювати на фронті. Ми покажемо, де вона. Ви побачите.
Оце у нас, виходить, рації. Ви їх відкриваєте, ми їх не відкривали. Ви, будь ласка,
О,
О, він, він, він у нас якраз і займається радійками.
відкрити. Чудесно.
о, вона, вона, родимая.
Вона?
<laughs> Даже з кліпсами.
Да, це
Оце така важна штука, тому що отак от
Ага.
очень, очень удобно. На броню повесил и все.
клацаєш, да. Клас, клас, хлопці, респект, респект, що надо.
Таких, таких три штуки.
Ти представляєш?
Да.
Готові?
А? Так, ти що, клас.
Е, це ви зажміть, е, от, оце, да-да-да, отут кажуть, якщо зажать, то він включається сам і через тридцять секунд вимикається.
Да.
Ну, інструкція є.
Да.
Є?
Так, клас. Та він уже працює. <laughs> Особлива подяка це глядачам, ті, тим людям, які зібрали оце все, на це все. Нам це дуже-дуже допоможе в цьому, в нашому, в нашій перемозі і во всьому.
Перемагати ворога. В общій справі, да.
Так, дякуємо, дякуємо, хлопці, дівчата, бабушки, дідушки, <laughs> діти.
Величезне дякую всім. Діти, всім дякуємо.
За підтримку дякуємо. Дякуємо.
Не знаю, чи можна щось додати до цього. А, єдине, от таке, що помітив, це те, що чомусь захисники наші, таке враження, що вдячні нам більш, більше, от вони демонструють свою вдячність нам більше, ніж, мені здається, ми можемо продемонструвати свою вдячність їм.
От такий от дивний парадокс. В будь-якому разі зараз найскладніші місяці для Збройних сил України, і я прошу, закликаю усіх людей, які зараз мене чують, долучатися до всіх зборів, абсолютно, хоча б однією гривнею, але це дуже і дуже важливо, до всіх зборів, не обов'язково в, в межах нашого фонду, абсолютно до всіх зборів, у яких ви впевнені, копійкою, гривнею, мільйоном доларів, як Валерій Залужний. Зараз найважливіше – зберегти якомога більше життів.